Бушля. Одного разу, коли Арсен, як завжди, рибалив біля своєї верби, припустив дощ. Вода в річці зробилася сірою та непривітною. Перестало виспівувати й витьохкувати птаство всяк на свій лад, лише дятел стукотів десь недалечко по корі всохлого дерева. Не клювало, бо в дощ риба залягає на дні й спить. Арсен прикрив голову та плечі лантухом, який завжди носив з собою про дощ, і дивився на воду. По ній густо витанцьовували дощові спичаки і здіймалися великі прозорі бульбахи. Дивився, дивився Арсен на той танок дощу по річці, та й не щувся, коли й заснув. А тут летіла бушля, велика довгонога й довгошия птаха, що любить ховатися попід очеретом та лепешкою і вичікувати, доки мимо пливтиме рибинка, то вже вона її неодмінно вхопить своїм зубатим дзьобом. Покружляла бушля над Арсеном, а він і не зворухнеться, бо спить. Подумала, напевно, що то пень, та й сіла просто йому на голову. Сіла, учепилась кігтями в лантушину і теж задрімала під кущем. Довгенько так вони сиділи обоє. Арсен у човні, бушля на Арсенові. От уже і сонце крізь хмари проглянуло, і дощик ущух, і птахи знову заспівали, а вони сплять, розморило на дощ обох. Першою прокинулася бушля. Хліпнула очима, звелася на ноги і збудила Арсена. Хотів був старий підняти голову, не сила, важке щось тисне її вниз. Тільки ворухнув рукою, щоб помацати, що воно за диво. А бушля як закричить:
Кай!
Мов людина. Ударила крильми діда по вухах, раз і вдруге, не зніметься, бо кіхті в лантушині заплуталися. Аж похолов од страху Арсен, та й собі вкрик.
Рятуйте ж, бо що воно за лиха година?
Бушля кричить, і Арсен кричить, а довкіл ні в лісі, ні на річці, ані лялечки, тільки луна котиться. Нарешті бушля таки злетіла, хоч і подряпала кігтями дідову голову. Побачивши птаху, що метнулася від нього понад водою, Арсен отямився, поторкав руками здряпану голову і сказав.
Я тобі пеньок чи що?
І заходився мотати вудки.
А дома не втримався, розказав бабі про свою пригоду з бушлею. Посміялися вдвох та й годі. І, може, пригоду цю й забули б, якби Арсениха не переповіла її сусідці, а сусідка своїй сусідці, доки все село взнало. Тепер, як іде Арсен вудити, рибалки гукають йому з-під круч. Поспішайте, діду, поспішайте, бо ондочки над вашою вербою вже бушля кружляє. Жде.
Ану ж, діду, розкажіть, як ви з бушлею кричали.
Арсен і не сердиться, усміхнеться хіба та й скаже.
Отак і кричали, вона по-своєму, а я по-своєму.
Відтоді й по сей день Арсена звуть у селі не інакше, як Бушля. Біла мара. Не було ще такого літнього ранку, хіба вже каміння з неба, щоб дід Арсен, прозваний Бушлею, всидів дома. Де там, як тільки над обрієм зажевріє велика досвітня зоря, вже Арсен на ногах. Почепить через плече стару шкіряну торбу з пареним зерном, що пахне кутею, рибі на принаду. Убгає в кишеню круглу бляшану баночку з великими й малими рибальськими гачками, вудки в руки і гайда до річки. Йде помалу, бо, як сам каже, ноги вже не козацькі, болять від старості. А на дворі світає й світає. На луках туманець при самій траві стелиться, лелеки вздовж болота походжають, як матроси, у чорних штанях та білих-прибілих сорочках. Походжають, походжають на своїх тонких та довгих ногах, потім, дивись, і знявся котрийсь, полетів, а в червоному дзьобі жабеня. Дітям своїм лелеченятам сніданок поніс. Ба, каже тоді Арсен, задерши голову до лелеки. Ухопив, кажеш? Ну, неси, неси, погодуй своїх голопуцьків. І чимчикує собі далі. Вудки на плечі колих-колих, гачки в баночці брязь-брязь. Уже й до річки недалеко. Вологою з лісу потягло та мокрою глиною з круч. На річці теж туман, та такий густий, що й води крізь нього не видно, а тільки чути, як вона шепелявить у кущах верболозу. Течія сильна. Закашляє Арсен, бо важко йому у тумані дихати, а з-під кручі котрийсь ранній рибалка. Ану, діду, не кашляйте лишень, бо всю рибу порозганяєте, жартує. Постоє Арсен трохи над кручею, погуманить з рибалкою та й покашляє далі. Тільки-но вибухає Арсен своє кахи, так поперед нього або сонний заяць підскочить і дремене геть, або припутень з гнізда зірветься, або вепр злякано хрокне і затріщить сухим хмизом тікаючи.
Бояться лісовики дідового кашлю. Іти Арсенові недалеко, до того місця, де верба у воду впала, як він був ще молодий. Упала та й досі лежить, бо таки міцно вчепилася корінням за кручу. Якої тільки риби не водиться біля тої верби дідової. Вдень соми, вусачі в корчакуватому гіллі сплять, уночі вайлуваті лящуки та дужі, як воли коропи, поміж тим гіллям нишпорять, смакуючи варене зерно, що його дід на дно сипле для принади. А вранці ще й прудкі краснопері в'язі навідуються, тож ловиться Арсенові рибка щоднини. Тільки одного разу не прийшов Бушля до річки. Усі рибалки, що вудили в той ранок, страх як здивувалися, міркували і сяк, і так, може, занедужав старий, може, заспав, бо в таких літах на зорі тільки й спиться, а вночі думки всякі в голову лізуть та привиди, старече безсоння. Аж воно не захворів Арсен і не заспав. А сталося от що. Ставши, як і завжди, раненько, прихопив Арсен своє рибальське начиння та й пішов з двору. На небі, поміж хмарами, ще висів блідий ріжок місяця, а на сході вже біліла вузенька смужка світанку. Арсен пристояв біля повітки, обмірковуючи, що його робити. Прийти до річки в отаку рань, поплавків на воді ще не буде видно, до того ж попереду крута балка. Про цю балку він за все своє життя наслухався таких жахів, що й зараз на старості побоювався вночі тієї чорної прірви при самій стежці до річки. То бачили в ній вовка, що ніс на спині ягня з колгоспівської кошари, то чули, як там щоночі плакав або реготав пугач на самотньому всохлому кленові. Арсен знав, що все те могло бути, знав і те, що справжній страх не такий уже й страшний, як вигаданий. Тож, зміркувавши так, вирішив іти, що буде, те й буде. Крута балка починалася одразу ж за селом. На підході до неї Арсен, обзиваючи себе боягузом та як малою дитиною, стишив ходу і ступав майже нечутно. Місяць стояв низько, вже не зазирав у балку, тому в ній панувала темрява і чаїлася якась недобра тиша. Аж раптом попереду, неподалік від Арсена, щось завовтузилося і зашелестіло. Старий зупинився і, затамувавши подих, уп'явся очима в те місце, звідки чулася вовтузня.
Незабаром з балки виповзло на стежку щось біле, як шмат полотна. Завмерло на хвилю, потім обернулося на місці й посунуло просто на Арсена. Відчуваючи, як по спині мурахами побіг морозець, Арсен хутко скинув з плеча вудки і наставив їх поперед себе.
Ну-ну,
сказав ледь чутно, бо губи йому звело від страху.
Паняй своєю дорогою, мара нещасна.
Мара зупинилася, пристояла трохи і знову рушила на Арсена.
Свят, свят,
прошепотів старий за давньою звичкою і позадкував. Швидше й швидше і швидше. Тоді окрутнувся на одній нозі, так що ледве не впав, ноги ж таки не козацькі, і побіг до села, раз по раз озираючись на те біле чудовисько, доки його й зовсім не стало видно. Біля крайніх хат зупинився і довго отхекувався. Тим часом на дворі майже геть розвиднілося, з димарів поміж садами то там, то там піднімалися вгору червонуваті навпроти сходу сонця дими. Затопили люди печі.
Що ж то воно за мара була?
Сказав уголос Арсен і, повагавшись, рушив стежкою до річки. Може, приверзлося, може, там нічого й не було. Проте не зробив і 10 кроків, як знову зупинився. Мара поволеньки повзла йому назустріч. Ось вона вже ближче і ближче. Цоп! Стала, хрокнула тихенько. Арсен підступив до неї кроків зо два, тримаючи вудки на поготові. Придивився пильненько і раптом затіпався від хрипкого старечого реготу. То була газета, проткнута в кількох місцях сизими голками, а з-під неї стримів гострий їжачий писок.
То це ти, парубче, лякаєш діда, геш?
Похлинаючись реготом, вимовив Арсен.
На гніздо собі тягнеш, чи що?
Їжак сердито хрокнув, обминув старого й поволік газету до села. Слідом за ним, поклавши вудочки на плече, потупцяв і Арсен. Бо яка ж теперечки риболовля, як воно вже сонце з-за пруга вихопилося, а до річки ще йти та йти.
Чого це ти сьогодні так рано вернувся?
Здивувалася Арсениха, коли Арсен, поклавши вудки на кілочки під стріхою, висипав курям варене зерно.
Та,
сховав очі під кошлатими бровами Арсен.
Води прибуло багато. Який же кльов, як вода прибуде? Ніякого.
І пішов у хлівець на сіно досипати недоспаної ночі.
Ласочка. Як сонце тільки-но червонило небо на сході, Арсен уже сидів у човні біля своєї верби і пильнував за вудками. В лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням, туркотіли припутні, вистукували дзьобами дятли, а іноді лунко тріщало галуззя, і було чути хро-хро, хря-хря. Арсен знав, що то вепри з виводками вепренят вертаються з нічного пасовиська у свої сховища. Одного разу, коли Арсен, зігрітий сонцем, куняв у човні, то підводячи, то опускаючи голову, за спиною в нього почулося тоненьке скімлення. Арсен прокинувся і огледівся. Високо на кручі супроти човна, схиливши голову на бік, стояло лисеня. Воно дивилося трохи здивованими і зовсім нехитрими очима. Потім перевело погляд у задок човна і облизнулося. На дні, засланім травою, лежала риба.
Ану,
Сказав Арсен і ляснув себе долонею по коліну. Лисеня трохи позадкувало, проте не втекло.
бойове.
Сказав Арсен.
То що тобі, рибки закортіло?
Лисеня тоненько писнуло.
Ну, на вже.
Арсен трохи подумав і додав.
Ласочка.
Рибина летіла вище лисеняти, але воно прудко підскочило й ухопило її передніми лапами.
Молодця.
Похвалив Арсен і заходився міняти наживку. А коли озирнувся, лисеняти вже не було. Однак наступного ранку воно прийшло знову. І знов Арсен кинув йому рибину. Одну, бо лисеня більше не просило. Так вони й потоваришували. Незабаром лисеня вже знало, що його звати Ласочка, і що коли Арсен каже «встань» або «ляж», то треба вставати або лягати. Знало також і те, що риба інколи не клює. Сидить, сидить Арсен, а поплавки на його вудках ані ворухнуться. Тоді ласочка не скімлила і не молотила хвостом по землі, як завжди, побачивши в човні рибу, а лягала в траву і ждала. Арсенові набридало дивитися на нерухомі поплавки, і він часто густо засинав. Сидить і спить. А якось чує крізь сон, ласочка дзяволить. Прокинувся, аж поплавка на одній вудочці немає, поринув. А лисеня на кручі вухами пряде, передніми лапами дрібушить, витанцьовує од нетерплячки. Вхопив вудочку, смик, є окунь.
На, ласочко, це ти спіймала.
Весело сказав Арсен і кинув окуня на кручу. З того дня він вже не боявся спати, бо як тільки поплавок ворухнеться, то ласочка його й розбудить. Так вони й рибалили вдвох.
Потім настала довга-придовга зима. Ліс прибрався в іній та ожеледь. І не співали вже в ньому птахи, тільки вітер ночами завивав у гіллі. Старий Арсен уже не ходив на річку, але часом згадував ласочку, де то вона тулиться в таку холоднечу. А весною, коли крига скресла і сонце вгріло, одніс Арсен човна на річку, полагодив вудки і знову, як торік, сів ловити рибу, бабі та внукам на юшку. Вудить та все озирається, чи нема, бува, ласочки. Раз, і вдруге, і втретє немає. А вчетверте озирнувся, стоїть на кручі велика пухнаста лисиця з розумними, але зовсім не хитрими очима, а поруч неї лисеня. «Ласочко!» – невпевнено покликав Арсен. Лисиця задрібушила передніми лапами, замолотила хвостом по землі й лягла. Лисеня ж, побачивши у човні рибу, облизнулося й тихенько заскімлило.
Те-те-те,
Весело сказав Арсен.
це що ж виходить? Я увесь ваш рід годуватиму.
І кинув на кручу рибину. Лисеня спіймало її передніми лапами і стало їсти. А ласочка сиділа нерухомо, пильно стежачи за поплавками. З того часу вони рибалили втрьох.